Чому система вентиляції – це в першу чергу безпека для вашої родини? Ну, всі абсолютно люди провітрюють приміщення, це факт. Що ми взагалі робимо? Відкриваємо вікно, це може бути там 10, 12, 15, 20, 30 поверх. Це вже є небезпека. Плюс до того, ще на вулиці холод. Це теж є незручно. Що ми робимо? Ми просто вмикаємо систему вентиляції. Вентиляція працює, повітря з вулиці свіже подається. За допомогою такого фільтра воно очищається. Тобто в приміщення вже заходить чисте і свіже, і очищене повітря. Плюс за допомогою такого роторного рекуператора відбувається енергозаощадження тепла в вашому приміщенні. Все чистенько, все провітрено і свіже повітря цілодобово. До речі, про оцю ручку можна сміло забути, її демонтувати, бо не потрібно взагалі відкривати вікна, коли у вас встановлена система вентиляції. Ну, а вже ж комфовент.